Бігло про історію. Сюжет розказує нам про пригоди Мессера, це мічений до того, як Oblivion Lost став тінями Чорнобилю. Про те, як він потрапив до жаби, про його шлях до центру зони і розгадування її таємниць. Загалом той же тече, але глобальніше і задіює інші локації, такі як Світлий промінь, він же Мертве місто. Коротше, кайфуля. Проте нічого нового, все за секретними документами. Персонажі різноманітні, їх багато, але забігаючи наперед, в головному конкуренті цього мода, а саме в Oblivion Lost Remake два п'ять, було цікавіше і краще. В плані другорядних завдань та ж історія. Мутанти в моді знову ж за дездоками тих часів, тобто є бюрери, карлики, зомбі, химери, криси, злам, один на всю гру. Але немає снорків. Ось так. Збройовий пак під білди. Він трошки інший. В цілому він точно непоганий. Він некрасивий в сучасному розумінні, але таким бути і не має, бо задача моду не в цьому. Якщо хочете красиво, то грайте в моди з генслінгером і бумстіком. А тут інше. Біганини в моді достатньо, але вона не виснажує, бо переносима вага просто нескінченна з деяких причин, про які поговоримо далі. Оптимізація на рівні, але багато багів. Не вистачає багатьох фішок з Oblivion Lost Remake два п'ять. І це треба виправляти. Загалом на цьому короткий огляд завершено. А тепер пробіжусь по основним нюансам моду. І повірте, жаліти йому, тому що він український, я не буду.